Вітаю! Сьогоднішня тема – інфінітив чи герундій. Infinitive or gerund. Сьогодні будемо говорити про інфінітив, це неозначена форма дієслова, тобто таке дієслово, як ми бачимо у словнику. Частка to і дієслово. Жити, to live, наприклад. Взагалі інфінітив має декілька форм, але сьогодні ми говоримо лише про одну і то найпростішу. Можна перекласти українським еквівалентом відповіді на запитання, що робити. Тобто, наприклад, I want to go home. Я хочу, що робити, йти додому. Використовуємо інфінітив, тобто неозначену форму дієслова з часткою to після таких дієслів. Agree – згоджуватись. He agreed to come as soon as possible. Він згодився прийти, що робити, що зробити. Allow – дозволяти. She doesn't allow us to help her. Не дозволяє нам що зробити? Допомогти. To help – інфінітив. Використовуємо після дієслова allow. Ask – попросити. Molly asked me to bring the book. Попросила, що зробити? Принести. Choose, decide, forget, hope – вибирати, вирішувати, забути, сподіватись. Hope to see you soon. Часто чуємо таке речення, ось вам використання інфінітиву. Сподіваюсь побачити тебе незабаром. Learn – вчити, навчитися. We have learned to use this machine. Ми навчилися, що робити? Використовувати цю машину. Offer, plan, try. Пропонувати, планувати, спробувати або намагатися. She offered to give a lift. Вона запропонувала підвести. Want, would like або would love. Хотіти або б хотів. Так? I would like to have some biscuits. Я б хотів спробувати або отримати декілька печив. Зверніть увагу, саме фраза would like або would love використовується тільки з інфінітивом. Далі говоримо про герундій. Можливо, не дуже звичне слово, але в українській мові теж таке є. Отже, знову ж таки, взагалі герундій має багато форм, декілька принаймні. Сьогодні ми говоримо тільки про одну і найпростішу. Щоб її утворити, до дієслова додаємо закінчення ing. В українській мові називаємо таке віддієслівним іменником, тобто іменник утворений від дієслова. Наприклад, читати, малювати, слухати, а ми скажемо іменник читання, малювання, прослуховування. Так?
Отже, ця віддієслівна форма іменника або герундій може виступати у реченні підметом або додатком. Це не дієслово, отже, це не частина якогось часу continuous. І перекладаємо українською мовою саме цей вид герундія часто найпростіше із іменником з кінцівкою «ня». Інколи це вийде не дуже красиво, але я своїх учнів прошу, ну, викрутіть трошки це слово так, щоб там в кінці було, власне, ня. Тоді вам буде легше розрізнити, чи це герундій, чи це дієслово або якась граматична форма дієслівна. Наприклад, read, reading – читати, читання. І ось два речення. В першому герундій є підметом reading is my hobby. Читання – це моє хобі. В другому реченні це вже додаток. His hobby is watching films. Його хобі – це переглядання фільмів. Так? Трошки так викрутили, що переглядання. Використовуємо герундій, і оці дієслова варто вивчити після таких дієслів. Avoid – уникати. He avoids looking at sweets. Він уникає дивлення на цукерки. Так? Можна красивіше сказати, він уникає дивитись на цукерки, але я прошу вас, власне, зробити іменник з цього. Далі, can't stand – не виносить, не виносити, не терпіти. She can't stand your smoking. Вона не виносить твоє куріння, так, твоє паління тут. Enjoy – насолоджуватись. Моя сестра насолоджується перебуванням в цьому кінотеатрі. Знову ж таки, можна сказати, їй подобається бути в цьому кінотеатрі. Але саме після слова enjoy, насолоджуватись, ми використовуємо віддієслівний іменник. Вона насолоджується перебуванням. Finish або look forward to – закінчити або з нетерпінням чекати чогось. We are looking forward to seeing you soon. Ми з нетерпінням чекаємо побачення з вами знову незабаром. Not mind. Може бути don't mind, didn't mind, won't mind в будь-якій формі часовій, так? Не заперечувати. Will doesn't mind opening this window. Will не проти відкривання цього вікна. Ну, можна сказати, Will не проти, щоб відкрили це вікно. Але от, власне, щоб вийшов іменник, давайте трошки його змінимо. Miss – сумувати, Бракувати, не вистачати. Тут ми скажемо she missed drinking hot coffee in that cafe. Їй бракує пиття гарячої кави в тому кафе. Або вона сумує за питтям гарячої кави в тому кафе. Practice – практикуватись. We sometimes practice drawing people faces. Ми інколи практикуємось у малюванні, або так ми практикуємо що? Малювання людських облич. І stop – припини. Stop talking. Часто чуємо таку фразу: припиніть базікання, припиніть розмовляння. І використовуємо герундій також після prepositions, прийменників. Наприклад, we insist on watching that film. Бачу on маленький прийменничок і перекладаю з герундієм. Ми наполягаємо на перегляданні того фільму. Трохи складно, але знову ж таки, прошу вас просто запам'ятати, виписати, запам'ятати собі ці дієслова. В більшості дієслова після себе використовують власний інфінітив, там простіше, а от ті дієслова, після яких герундій, рекомендую виписати і, власне, вивчити. Окей. Ще одна група дієслів, після яких можна використовувати і інфінітив, і герундій. В принципі, в українській мові найчастіше теж обидва варіанти є можливих. Like – подобатись. I like to study foreign languages. Мені подобається вчити. І like з герундієм. I like studying foreign languages. Я люблю вивчення іноземних мов. Love – любити. She loves to spend free time in the park. Or she loves spending free time in the park. Вона любить проводити вільний час, або вона любить проводження вільного часу в парку. І так, і так можна. Hate – ненавидіти. Harry hates to do his homework – ненавидить робити домашку. І Harry hates doing his homework – ненавидить що? Виконання домашньої роботи. Prefer – надавати перевагу, полюбляти. I prefer to make my own posters. I prefer making my own posters. Я надаю перевагу тому, щоб зробити собі власні постери, або я полюбляю виготовлення моїх власних постерів. І start – розпочати. He started to work – почав працювати. Or he started working. Він почав що? Роботу або працювання, так, щоб викрутити, зробити герундій. Отже, сподіваюсь, ви виписали для себе дієслова, хоча б тільки ті, після яких герундій, їх менше, так легше буде вивчити. І спробуємо тепер на практиці. Маєте речення, виберіть одне із двох.
Готові перевіряти? Отже, our friends enjoy, після дієслова enjoy використовуємо герундій, тому meeting here after school. My cousin would like, would like би, хотів, хотів би. І після цього варіанту саме дієслова like використовуємо інфінітив. I'd like, ну, my cousin would like to visit China. I'm not really good at. Тут у нас є прийменничок at, а після нього потрібен герундій. Making cakes. My teacher misses. Знову дієслово miss, після нього герундій. Seeing her old friends. Jack hopes, сподівається, що зробити, інфінітив, to watch the concert later. Helen forgot, забула, що зробити, to bring lunch, принести ланч. Давайте ще спробуємо. Тепер уже прошу розкрити дужки і утворити речення самостійно. Нагадую, якщо інфінітив, то частка to перед дієсловом, якщо герундій, то закінчення ing. Отже, перевіряємо. My father is trying, після дієслова try інфінітив, to learn how to upload pictures. We are planning, після дієслова plan теж інфінітив, to go to France on holidays. Why don't you come to his house when you finish? А от після дієслова finish потрібен герундій doing your housework. Are you interested in? Тут в кінці у нас in, тобто прийменник, а після прийменників герундій. Seeing the new James Bond film. He never offers, після дієслова offer інфінітив, to do the washing. My aunt sometimes asks me, просить мене, після дієслова ask, інфінітив, to help her in the garden. Сподіваюсь, було цікаво, інформативно. Знову ж таки, нагадую, вивчіть просто ті дієслова, після яких використовується герундій, так простіше. І до нових зустрічей! Буду вдячна, якщо ви поставите лайк, буду вдячна за коментар і за можливі пропозиції для наступних відео.